Наша прадавня історія схожа на ковдру з різнокольорових клаптиків, зшитих білими нитками, а подекуди з великими дірками. До середньовіччя, до часів Київської Русі, історія України розосереджена і є набором археологічних культур, які за версією академічної науки між собою майже не пов'язані. Історики виділили з десяток культур з типовими для них ознаками – тип поховання, дизайн кераміки та ареал поширення. Найбільш відомі з них – трипільська, катакомбна, зарубинецька, скіфська, київська та черняхівська. І нам розповідають в освітніх закладах, що представники вищезгаданих культур приходили на наші землі з далеких країн, жили тут сотні, а то й тисячі років, а потім йшли геть. А на їх місце приходили інші народи. Або культури раптом виникали, а через 500 років занепадали і зникали, асимілюючись з іншими народами і втрачаючи свою ідентичність. Для мене здається дуже дивним, що історики подають кожну культуру як окремий народ. І коли вони пишуть книги з історії, написавши про чергову археологічну культуру, з легкістю перегортають сторінку і починають новий розділ. Мабуть, шановні історики не вчили закон збереження маси та енергії, який говорить про те, що маса та енергія ні звідки не береться і нікуди не зникає, а лише трансформується. Ці закони можна застосувати і до народів, і я вам це доведу. Це кераміка середньодніпровської культури, якій 4,5 тисячі років. Груба, ліпна, ще не знала гончарного кола. А це витончена кераміка черняхівської культури, якій 1,5 тисячі років. Змінився народ? Ні, змінилася технологія. Що ж поєднує людей, яких розрізняють тисячі років? Символи та орнаменти, нанесені на горщики, відображають світогляд людей та об'єднують їх у спільноту, яку називають народом. Коли ви зайдете до історичного музею, побачите там керамічний посуд різних форм та розмірів, з різною орнаментацією, але один орнамент переважає. Такий, як на цьому горщику середньодніпровської культури. Такий же орнамент на посудині попередньої середньоострогівської культури. А між ними 500 років. Ще на 500 років назад. І знаходимо ламані лінії на горщику ямної культури. І на цьому. На 500 років далі в минуле і знаходимо знов ідентичний орнамент у трипільців. Ви не повірите, але і в часи неоліту 8 тисяч років тому люди оздоблювали посуд цим візерунком. І 10 тисяч років тому.
Нам кажуть, що це різні культури, різні народи, але орнамент говорить протилежне. Ну не займалися ж люди 5 тисяч років тому археологією для того, щоб знайти глечик кам'яної доби і скопіювати з нього орнамент. Ну і як же без мізинського браслету? Дежавю! 15 тисяч років. Я здаюся. Ми можемо лише здогадуватися, що означали ці ламані лінії. Але очевидно, що вони передавалися з покоління в покоління впродовж 15 тисяч років. Що ж в них такого важливого? Підказка на тому ж браслеті. Лінії утворюють особливий символ. Це ще не класична свастика, але при накладанні два зігзаги утворюють рівносторонній хрест із загнутими кінцями. Трипільці підтвердили моє припущення. На тарілочці, якій 6 тисяч років, ми бачимо поодинокі зігзаги, а деякі з них розміщені навхрест у вигляді свастик. І на цій тарілці. Потім свастика широко використовувалася в добу бронзи на території України і значно розширила свою географію. Але це тема іншого відео. Потім знаходимо свастику, утворену зігзагами на фібулах черняхівської культури та київської культури. А це перстень 10 сторіччя Київської Русі. Руків'я меча 11 сторіччя оздоблений тим же символом. Я вражений, а ви? Ми крок за кроком занурилися в минуле на 15 тисяч років, тримаючись за ниточку, яка пронизує тисячоліття. Скептики скажуть – співпадіння. Але чому їх так багато? І вони логічні. Я показав лише частку артефактів, які доступні, а скільки їх приховано в запасниках музеїв та в приватних колекціях. Напрошується один висновок. На території України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки, тобто сукупності ознак, які є визначальними для кожного народу та дозволяють йому ідентифікувати свою національність. З плином тисячоліть інформація, що передавалася від батьків дітям та онукам, змінювалася та доповнювалася. Сучасними словами, змінювалася мода на прикраси, знаряддя праці, предмети побуту, релігійні вірування, але основа залишалася незмінною. Раніше ці зміни відбувалися дуже повільно, впродовж сотні років, а це 4 покоління. Це зараз ми живемо в шаленому ритмі. Якби археологи майбутнього розкопали на території України культурний шар ХХ століття, вони б знайшли хрестики, гудзики, монети, посуд Російської імперії і назвали б їх власників археологічною культурою двоголового орла.
Потім хрестиків не було б, натомість вони б знайшли монети, гільзи, гудзики, культури серпа і молота. Дуже швидко ця хліборобсько-реміснича культура занепала і з'явилася культура так званого покоління Пепсі з притаманними їй посудом та дивними знаряддями праці. Отже, якщо вірити нашим історикам і провести таку аналогію, в Україні впродовж 100 років жили, змінивши один одного, три народи. Але мої діди та прадіди були українцями. Отже, дорогі українці, з усього вище зазначеного я окреслю основні положення нової історичної доктрини. Перше. На території України впродовж багатьох тисяч років існував безперервний зв'язок між поколіннями. Друге. Народ, який зараз себе називає українським, формувався з часів останнього льодовикового періоду і ввібрав в себе генофонд та традиції всіх попередніх поколінь. Третє. Тому українська нація є прямим та єдиним спадкоємцем культур, які проживали на території сучасної України останні 10 тисяч років. Четверте. Кожна людина, яка жила на цій території та сповідувала автохтонну традицію, є безпосереднім предком для кожного українця, незалежно від часу, коли вона жила, та незалежно від умовної назви культури, носієм якої вона була. П'яте. Кожен археологічний об'єкт, історичний артефакт від браслетів з бивня мамонта до срібних браслетів Київської Русі, від Трипільського храму в Небелівці до Софії Київської є історичною та культурною спадщиною українського етносу. Шосте. Всі культури є українською цивілізацією на зразок цивілізації Єгипту та Близького Сходу, оскільки українська цивілізація мала високорозвинену аграрну сферу, науку, астрономію, математику, міфологію та будувала мегаспоруди, храм-обсерваторія Небелівка, пригоризонтна обсерваторія Bezvodovka, змієві вали і тисячі курганів та майданів. Більше інформації про історичну спадщину ви знайдете на сайті історико-дослідницького проєкту «Пригоризонтна обсерваторія Bezvodovka». Дякую за увагу.